Так, давайте починати. Робимо два кроки від комп'ютерів або телефонів назад. Клас, рівняйсь. Струнко. Задачі на урок у нас сьогодні такі. Навчитися, навчитися техніці стрибати на скакалці та будемо працювати над розвитком вашої уваги. Клас. На місці. Кроком руш. Лівою. Лівою. Раз, два, три. Лівою. Лівою. Раз, два, три. Руки на пояс став. На носках чотири кроки вперед, чотири кроки назад. Руш. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Руки за голову став, на п'ятах руш. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Руки за спину став. На зовнішній стороні стопі руш. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Руки на пояс став, на внутрішній стороні стопі руш. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Нахил на кожен крок. Руш. Один, два, три, чотири. Один, два. Ноги рівні, торкаємось підлоги. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Руки на пояс. Став з перекату з п'ятки на носок. Руш. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Клас. На місці. Кроком руш. Лівою. Лівою. Раз, два, три. Лівою. Лівою. Раз, два, три. Клас. Звичайним бігом. Руш. З високим підніманням стегна. Руш. І з закиданням гомілок назад. Руш. Руки працюють інтенсивніше. І з викиданням прямих ніг вперед. І закидання прямих ніг назад. Руш.
Клас на місці кроком руш. Лівою. Лівою. Раз, два, три. Лівою. Лівою. Раз, два, три. Клас на місці стій. Раз, два. Піднімаємо руки вгору, робимо глибокий вдих. Стаємо на носки. Опускаємо руки та видихаємо. Ще раз. Піднімаємо руки та вдихаємо. Видихаємо. Ще один раз підіймаємо руки. Та видихаємо. Добре. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на пояс. На один повертаємо голову в праву сторону. На два вихідне положення. На три повертаємо голову в ліву сторону. На чотири вихідне положення. Клас. Вихідне положення прийняти. Право за мною. Починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Спини рівні. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Вихідне положення лишається таке саме. На один нахил голови в праву сторону. На два вихідне положення. На три нахил голови в ліву сторону. На чотири вихідне положення. Клас вихідне положення прийняти. Право за мною. Починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Добре. Це вихідне положення незмінне. На один нахил голови. На два вихідне положення. На три нахил голови назад. На чотири вихідне положення. Клас вихідне положення прийняти. Право за мною. Починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Добре. Вихідне положення. Руки перед грудьми. Скласти в замок. На один чотири колові рухи від себе. На п'ять вісім до себе. Клас. Вихідне положення прийняти. Право за мною. Починай. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Добре. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки перед собою. На один чотири колові рухи кистями до себе. На п'ять вісім від себе.
Клас, вихідне положення прийняти. Право за мною, починай. Один, два, три, чотири. Руки рівні, не пускаємо. П'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Добре, вихідне положення, ноги нарізно. Права рука догори. На один, чотири колові рухи. Почергові колові рухи руками вперед. На п'ять, вісім. Назад. Клас. Вихідне положення прийняти. Право за мною. Починай. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два. Руки прямі. три, чотири. Працюємо тільки руками. п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Добре, вихідне положення. Ноги нарізно, руки до плечей. На один, чотири колові рухи вперед, на п'ять, вісім, назад. Клас, вихідне положення прийняти. Право за мною, починай. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Виконуємо з повною амплітудою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Добре, вихідне положення. Руки перед грудьми зігнуті в ліктях. На один, два відведення зігнутих рук назад. На три, чотири відведення назад прямих рук. Прямих рук. Клас. Вихідне положення прийняти. Право за мною починай. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Руки прямі. два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три. Стій. Добре. Вихідне положення. Ноги, широка стійка. На один. Робимо нахил до правої, на два нахил, на три нахил до лівої, на чотири вихідне положення. Клас, вихідне положення прийняти. Право за мною починай. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Ноги рівні, торкаємось підлоги до ніг. один, два, три, чотири. один, два, три. Стій. Добре. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки на пояс. На один. Нахил. На два. Вихідне положення. На три. Нахил назад. На чотири. Вихідне положення. Клас, вихідне положення прийняти. Право за мною. Починай.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ноги рівні. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Добре. Вихідне положення незмінне. На один робимо випад правою ногою, руки догори. На два вихідне положення. На три робимо випад лівою ногою, руки догори. Чотири вихідне положення. Клас, вихідне положення прийняти. Право за мною. Починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Вихідне положення незмінне. На один. Випад правою, праву сторону, руки в сторони. На два. Вихідне положення. На три. Випад лівою в сторону, руки в сторони. На чотири. Вихідне положення. Клас, вихідне положення прийняти. Право за мною. Починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Добре. Вихідне положення. Основна стійка, руки на пояс. Робимо стрибки на двох. Клас, вихідне положення прийняти. Право за мною, починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стрибки на правій нозі. Рух. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Стрибки на лівій нозі. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. На місці кроком руш. Лівою. Лівою. Раз, два, три. Лівою. Лівою. Раз, два, три. Клас. На місці стій. Раз, два. Піднімаємо руки догори. Робимо глибокий вдих. Опускаємо руки. Нахиляємося та видихаємо. Що, що? Добре, продовжуємо. Підіймаємо руки. Робимо глибокий вдих. Видихаємо. Ще раз підіймаємо руки. Робимо глибокий вдих. Опускаємо та видихаємо. Так, добре. Тепер у кого є скакалка, беруть скакалку. У кого немає, будуть імітувати стрибки на скакалку. Що?
Так, дивіться.
Ти що сказав?
Починаємо з того, що беремо обидва кінці скакалки в обидві руці. Тримаємо міцно. Під час стрибку ми не рухаємо всією рукою. Ми рухаємо лише кістями. Всім, всім видно? Працюють лише кисті. Ось так, дивіться. Зараз я вам продемонструю. Лише кисті працюють. Стрибати не, не всією стопою, а на носках. Нібито ви пружините. Ноги трі, трохи зігнуті. Ось показую ще раз, щоб ви мене бачили. Всім видно?
Так.
Ось. Не, не підіймаємо руки високо. Давайте ви зробите. В кого є скакалка, зробите, зробите стрибки. У кого немає скакалки, імітуйте, нібито ви стрибаєте. Робите руки, колові рухи кистями. Якщо хтось хто може, робить зі стрибком, хто не може, підіймається на носки, нібито ви стрибаєте. Робите імітацію. Давайте. десять стрибків зробіть. Варвара, дивись. Не перед плічами, а кистями.
А, якщо в мене, може, я якось неправильно дихаю, можете підказати, я коли пригаю, в мене болить ось в цьому боці.
А, як, якщо у тебе зараз болить в боці, дивись, тоді ти можеш не, не, не стрибай, присядь на стілець та робиш глибокий вдих, затримуєш дихання десь на дві-три секунди та видихаєш. Так зроби десь.
Ні, в мене таке буває, в мене це я просто, мені казали, що я неправильно дихаю, бо я коли бігаю, в мене таке буває, але це нормально, ну, я можу пригати.
Ну дивись, якщо тобі стане погано, скажи мені, щоб я знав. Можеш, можеш поки перепочити, доки не пройде біль, щоб, щоб не стало гірше.
Я вже зробила, начебто вже не болить.
Ну добре, якщо буде боліти, скажеш мені.
Окей.
Так, давайте трохи перепочинемо і ще зробимо десять разів. Походіть трішки, не стійте на місці, щоб ваші ноги не, не, не боліли після прыжків. Щоб вони трохи відпочили. Можете походити, підняти руки догори і подихати. Валерій та Соня, ми, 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 ми доки відпочиваємо. Це у вас багато енергії.
Давайте ще хвилинку і ще зробимо десять разів. Так, давайте е, почнемо нову серію. Давайте. Встаємо. Кому погано? Аня, тобі, тобі, тобі погано себе почуваєш?
Ні, це Влад написав. Ні.
Добре, давайте. Беремо скакалку в, в обидві руці. Руки ставимо ти трішки від, е, на відстані від себе, десь е, сантиметрів тридцять-сорок. А працюємо кистями, не всією рукою. Давайте, почали. Дар'я, дивись, дивись. Не всією рукою. Дар'я, не, не всією, не ось так, не всією рукою, а працюєш кистями. Щоб тебе скакалка не, не, не йшла дуже високо. Так, добре, добре. Молодці. Так, давайте, закінчили. Відновимо саме дихання після, після роботи. Клас на місці. Кроком руш. Лівою, лівою. Раз, два, три. Лівою, лівою. Раз, два, три. Клас на місці. Стій. Зараз стаємо на носки. Піднімаємо руки догори, робимо глибокий вдих. Опускаємось та видихаємо. Знов піднімаємось вгору. Робимо глибокий вдих. Опускаємось та видихаємо. Ще раз.
Видихаємо. А зараз давайте ми з вами е, пограємо в гру. Пам'ятаєте, ми грали на минулому році. Я вам даю ознаку предмета, а ви його шукаєте в своїй кімнаті. Але тільки якщо він поруч, не, не шукати по всій квартирі. Добре?
Можно помогать?
Ура!
Хто хоче допомагати?
Я.
Ти, Тимур? Ну давай. Всі, всі знають правила, чи, чи ще раз пояснити?
Всі.
Всі.
Всі. Я не знаю, как выключить.
Хто не знає правила?
Я знаю.
Давайте я ще раз поясню. Дивіться, я зараз вам кажу, наприклад, знайдіть у своїй кімнаті щось металеве. І у вас є секунд там десять-п'ятнадцять, що ви знайшли якусь річ металеву. Потім ви приносите, приходите до камери і показуєте мені в камеру. Зрозуміло?
Мы два раза будем в эту игру играть.
Ні, ну, у нас ще є час, ми ще пограємо. Якщо буде залишатися час, можемо ще щось пограти. Так, давайте. Почнемо. Давайте щось, знайдіть щось пластмасове.
Пластмассовое?
Добре.
Я
Добре, добре. Давайте щось е- паперове.
Яке?
Із паперу. Паперове.
Яке? А, паперове.
Паперове з паперу.
Паперове.
Наркоману банк. У меня икона.
Добре.
У меня страница.
Так, всі молодці. Е, давайте таку річ, яку ви використовуєте кожен день.
Що?
Річ, яку ви використовуєте кожен день.
Каждый день использую. Универсально.
Так, телефон, добре.
А можна, якщо я з комп'ютера, а якщо я з комп'ютера зараз, я його використовую кожен день, я особливо.
Ну, давай щось інше.
Так, а я, а я теж планшет використовую кожен день, я не можу просто показати його.
Ну, в мене телефон.
А у меня
Ну, наприклад, дивіться, ви використовуєте кожен день ручку, наприклад, зошит, наприклад.
Вилка, чайная ложка.
Можна як...
У меня баб... Я сейчас у бабушки, я взяла расческу для кошки.
Добре, давайте щось е... е, зроблено з тканини.
Мы ж руки
З будь-якої тканини.
використовуємо. Как как
Що показувати?
Так,
А, тканини?
Клим
з тканини.
Геннадійович.
Одяг там, наприклад, е... іграшку якусь.
И А, а еще у меня шторы с тканины.
Так, так, хто, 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 хто мене кличе?
У бабушки шторы с тканины.
Тож, те, те, теж підходить.
В мене рука.
О, Валера.
Хто мене кликав?
У мене нема голови.
А, так, давайте. Давайте тепер щось е, з цифрою п'ять.
Пять? Пять?
Так, з цифрою п'ять.
О, математика.
Я банку. Ось, батарея! Пять штучек вот эти вот.
Ну це ж не цифра п'ять.
Математика. Тут на сайті.
Соня, те...
Тут пятерка есть.
Там же не написано цифра п'ять.
Считаю. Так.
Я вже тут бачу е, три, три п'ятірки.
Добре. Добре. Добре, добре, всі молодці. А, давайте щось, наприклад, зроблене з дерева, дерев'яне.
Дерев'яне? А, это проблема. Ось. Это дерево. Подоконник, он еще.
Так, мене, мене чути? У нас виникли невеличкі труднощі. А, так.
Оксана Альбертовна зашла. Отож я дивлюся,
Оксана Альбертовна, вы пропустили.
Так, давайте ще один раз і пограємо ще одну гру. А, так.
Просто только
Давайте, давайте. Що, щось м'яке давайте. Давайте щось м'яке.
Я у бабушки укрываюсь. У бабушки холодно, батареи не топят.
Добре, давайте тепер пограємо в іншу гру. Пам'ятаєте, ми з вами е, грали в таку гру? Що рибка плаває, плаває, якщо ви стрибуєте, якщо рибка вистрибує, то ви стрибаєте. Якщо рибка плаває, то ви сидите на місці. Пам'ятаєте таку гру?
Так. А что, если у меня на экране не умещаются все?
Можно я буду следить?
Хто хоче слід- слідкувати?
Я.
Я не знаю правила цих. Два человека.
Дивись. Правила дуже прості.
Знаю правила.
Я показую, ось рибка плаває. Коли рибка про, про, просто плаває, ви сидите на місці. Якщо я показую, я говорю, що рибка вистрибує, ви вистрибуєте з місця. А якщо...
Можна я буду слідити?
Е, а?
Можна я буду слідити?
Я думаю, правила глядача буде.
Добре. Давайте будемо починати. Рибка плаває, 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 плаває. Вистрибує. Плаває, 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 плаває. Вистрибує. Знов плаває, плаває, плаває. Оп, зараз ще раз вистрибнула. Плаває, плаває, плаває. Вистрибує. І ще раз вистрибує.
А жаба?
Вистриб... Вистрибнула. Плаває, плаває, плаває. Вистрибнула. Плаває, плаває, плаває. Вистрибує. Плаває, плаває, плаває. Вистрибує. Плаває. Хоп, знову вистрибнула. Давайте ще два рази. Плаває, плаває, плаває. Вистрибнула. Плаває. І ще раз вистрибнула. Так, добре. Давайте будемо закінчувати наш вже урок.
Почекайте, в нас ще є одна хвилинка.
Все. У вас є до мене запитання якісь?
Ні.
Нет. У нас еще пять минут есть.
Добре, то на наступний урок підготуйте е, м'яч, у кого є.
Мы
Якщо немає, м'яку іграшку якусь невелику. І м'яч, е, щоб був не, не, не важкий, якийсь е, резиновий, наприклад. Все, добре. Я вам бажаю гарного дня.
Таке підійде.
Як, який?
Таке підійде.
Геннадьевич. А, их, а подушка пойдет?
Так, останавливаю урок.
Геннадьевич.